Російська армія в останній час посилила удари по нашій залізниці, вокзалам, потягам, локомотивам. Чому це відбувається? Чи може це бути результатом зради? Хтось свідомо зливає важливу інформацію ворогу? І як Україні захистити свою залізницю, яка залишається основною артерією країни? Розповідаю в цьому випуску, але для початку підпишіться на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте лайк поставити і залишати свої коментарі. Це дуже важливо. Все, часу не гаємо, одразу починаємо. Отже, останніми тижнями, <clears throat> як відомо, російська армія зробила українську залізницю однією зі своїх головних цілей. Тобто ворог б'є по вокзалах, по коліях, по депо, по локомотивах і, на жаль, є жертви як серед пасажирів, так і серед працівників Укрзалізниці. Далі, друзі, вам хочу показати відео, як російські виродки б'ють по наших локомотивах. Подивіться, будь ласка, на нього. <clears throat> Я поясню, з чим це все може бути пов'язано. Ось, гляньте, будь ласка, тепловоз, вони все визначають, вони знають, що там люди, вони знають, що там є цивільні, вони це все прекрасно знають. От вони бачать це все на своєму коптері, так? Ну, а потім, на жаль, удар. Удар і знищення. Це я навіть не обговорюю, так, те, що російські виродки говорять, що вони ніколи не б'ють по цивільних, але менше з тим. Тобто це відео з їхніх каналах, є такий підрозділ у них «Рубікон», серед іншого він цим і займається, виявленням, ну і, на превеликий жаль, знищенням. Так от, я це все веду до чого? Значить, давайте згадаємо конкретні факти. Тому що 2 жовтня, наприклад, росіяни завдали масованого удару по залізниці на Одещині. Вони пошкодили депо, було поранено машиніста. 4 жовтня, через 2 дні, атака на пасажирський потяг і на вокзал, зокрема в Шостці, це Сумська область, окремо проговоримо. Два потяги, приміський, потяг далекого там сполучення. Вони потрапили під обстріл, семеро пасажирів і одна працівниця Укрзалізниці отримали поранення, одна людина загинула. 7 жовтня був удар по Полтавщині, пошкоджено локомотивне депо, тягові підстанції, енергооб'єкти. 8 жовтня, через день, знову атака тепер вже на Чернігівщину. Ми знаємо, що 12 дронів «Камікадзе» «Шахед» влучили в товарний ешелон, пошкодили колії, рух потягів Ніжинського напрямку був призупинений. Потім наступного дня, 9 жовтня, росіяни атакують залізницю на межі Сумської і Чернігівської областей, через що довелося змінювати маршрути. Сьогодні взагалі там я читаю історію про замінування, наприклад. Так, тобто вони систематично працюють. Це лише декілька прикладів, декілька. Раніше, я просто навіть тут, ну, в контексті розмови згадаю, 17 вересня минулого місяця, так, ворог знеструмив залізницю там на Дніпропетровщині, а 28 серпня бив по швидкісних потягах Інтерсіті Плюс. Чому залізниця? Чому саме зараз? І увага!
Чому ці удари такі точні? От давайте з цим зараз будемо розбиратися, тому що на одному конкретному прикладі. Дивіться, я вже про це говорив в попередніх випусках. Одна з найгучніших атак сталася саме в Шостці. Це було 4 жовтня. Шостка, як відомо, знаходиться в Сумській області. І от близько 11:50 ворог вдарив дроном по пасажирському потягу, який стояв на вокзалі і чекав свого відправлення. Через кілька хвилин, коли люди евакуювалися, стався повторний удар. Ще один дрон влучив у сусідній потяг. На жаль, внаслідку цих атак одна людина загинула, понад 30 людей отримали поранення. Це була цинічна атака на цивільних. Але ось що насторожує. За тиждень до цього, 26 вересня, російський пропагандист, російська гнида, зет-блогер Юрій Подоляка, до речі, на секундочку, він уроженець саме Сум, і це більше виникає ще підозр. Так от він публікує відео з українським локомотивом на Шосткінській станції. Ось це відео, подивіться, будь ласка, він його опублікував у себе в пабліку, він нічого не приховував. Їде локомотив, подивіться, він замангалений. Це, до речі, перший індикатор для росіян. Це відео якось десь якимось чином взялося у Подоляки. Яким чином? От мені цікаво, хто підкаже? Далі я дам відповідь на це запитання. Але ось ми маємо факт. Так, було опубліковано це відео і зроблено анонс щодо удару. Далі, друзі, геолокація. Подивіться, будь ласка, на ці світлини. Та сама станція на вулиці Молодіжній. Після удару 4 жовтня видно, що росіяни влучили саме в той локомотив, який показав Подоляка у себе в телеграм-каналі, яке він знайшов невідомо звідки. Тобто хтось це зняв і переслав йому. Що це все означає? Перше, російські Z-канали можуть анонсувати свої удари заздалегідь. Це сигнал для наших сил оборони, тому що треба уважно стежити за такими каналами, щоб готуватися, так, да, евакуювати людей, посилювати ППО і так далі. По-друге, звідки в Подоляки це відео? Знову повертаюся до свого запитання. Є підозра, що хтось з України передав йому інформацію, можливо, навіть наводив дрони. Бо занадто дивно все це виглядає. Росіяни точно знали, куди бити, коли бити і як бити. Нагадую, Подоляка з Сумської області чи Сум. Цей удар припав саме на Шостку в Сумській області. Ну, в мене закрадаються так точно підозри. В мене є докази? Ні, в мене доказів немає. Поки що прямих немає, але точність ударів і поява таких відео, вони змушують як мінімум задуматись. Російська розвідка, дрони, старі там радянські карти логістики. Зрозуміло, все це має місце, безумовно. Але виключати версію, що хтось свідомо зливає координати, теж, мені здається, не можна. Тому треба обережно до цього ставитись і абсолютно пильно за цим стежити, друзі. Чому ж Росія Ну і да, ну, треба сказати, що не виключено, що це ж не тільки Шостки стосується, але в тому числі інших місць, як ви розумієте. Тому що таких подоляк може бути багато, насправді. Значить, чому Росія так активно б'є по нашій залізниці? Є кілька причин. Перша, про яку сказав Зеленський, він каже, що вони б'ють по логістиці, по вантажоперевезеннях, по пасажирських перевезеннях. Для чого? Для залякування. Все це залякування, вони будуть бити, а ми повинні захищатися. Друге, це те, що ворог хоче паралізувати нашу країну. В уряді кажуть, що Росія намагається зробити зброєю холод і темряву, вони хочуть зірвати опалювальний сезон і зупинити Укрзалізницю, тому що Укрзалізниця – критична артерія України. Третє – це економічний удар. Військовий експерт Олег Жданов каже, що залізницю перевозять основну масу вантажів, включно з боєприпасами і технікою. Росіяни це розуміють, звичайно, враження ешелонів, завдає подвійної шкоди. Так, тобто руйнується інфраструктура і знищується вантаж, який важко відновити. Ще один дуже важливий момент – це те, що ворог змінив тактику. Експерт з РЕП Сергій Флеш, він же Безкрестнов у нього прізвище, я його дуже поважаю, він правильно каже, росіяни тепер цілеспрямовано б'ють по локомотивах, бо без них залізниця зупиняється. Локомотиви – це ахілесова п'ята залізниці. Полотно чи вагони відремонтувати набагато легше, це правда. А от локомотиви – оце вже складніше, друзі, і важче, і дорожче. І найстрашніше – це пасажирські потяги. Вони також під прицілом. Росія може бити по них, щоб сіяти паніку і тиснути на суспільство. Удар по тепловозу на перегоні може призвести до сходження поїзда з рейок, це означає більше жертв, <clears throat> це означає складніше відновлення, ну і так далі. Тобто це також нам треба мати на увазі. Тому що робити? Як захистити нашу залізницю? Прийшов час створювати острівки безпеки для безпосередньо самих локомотивів. Є такі спеціальні комплекси, Рапан-15 називаються, які можуть відбивати атаки дронів. Це кажу не я, про це каже генерал Кривонос, з яким я спілкувався при підготовці до цього відео, ми робили з ним інтерв'ю, і от я у нього там паралельно про це запитав, він розповів. Ці комплекси добре зарекомендували себе для захисту техніки, їх можна адаптувати для тепловозів, створюючи безпечні зони, де локомотиви там будуть під захистом, ну і так далі. Тобто важливо також посилювати протиповітряну оборону навколо ключових залізничних вузлів і стежити за російськими Z-каналами, які можуть видавати плани ворога. Ну і, звісно, друзі, боротися з можливими зрадниками, перевіряти, хто може передавати ворогу інформацію. СБУ в цьому напрямку працює дуже круто, але потрібно, посилити, <clears throat> мені здається, роботу, тому що є така версія, є підозра, що інформацію зливають, так, що наводять, коригують, скидають координати. Ну, не просто ж так відео з'являється у російських Z-блогерів, а вони ще родом з того міста, куди прилетіли ракети. Це все насторожує. Тому я кажу зараз конкретно про зраду, розумієте? Тому, друзі, дивіться, залізниця – це не просто ну там колії чи поїзди, це артерія. Ця артерія тримає Україну на плаву, тому що вона перевозить людей, вона перевозить вантажі, вона перевозить військову техніку. Росія це розуміє, і Росія б'є по ній, щоб нас паралізувати, щоб нас залякати, щоб змусити нас піти на свої умови, щоб ми поринулись у пітьму, щоб ми не мали змогу переїжджати, вдаватися до перевезень, щоб наші хлопці на передовій не отримали боєприпаси, тому що залізниця – це логістика, логістика, ну, зрозуміло, в війні відіграє, напевно, одну з перших ролей. Чи є це зрада-зрадонька, як то кажуть у нас? Слухайте, ну поки що це лише підозри, але точність ударів змушує задуматися. Нам потрібно бути пильними, нам потрібно посилювати захист і потрібно працювати разом. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це, друзі, чи вірите ви, що за атаками може стояти зрада? І як, на вашу думку, ми можемо захистити нашу залізницю? Ось що я хотів би вас запитати сьогодні в рамках цього випуску. Удари будуть, на жаль, лише посилюватись, і це кажу не я, про це, на превеликий жаль, свідчить тенденція. Тому будьте обережні і уважні. А головне, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі.